Українська прем'єр-ліга повертається, тому одягайтеся тепліше, сідайте затишніше, і ми починаємо. Вже в першому матчі Олександрія та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять влаштували справжнісіньке шоу. Зіграли в нічию три три, шість голів в одному матчі. Ну, непогано, як на мене. Напишіть, друзі, в коментарях, як вам такий поєдинок. Також поставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. У вівторок о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться матч Минай-Шахтар. Після того, як гірники в Лізі Європи вибили французький Рен, а футболісти Минаю на зборах у Туреччині відгамселили російських футболістів з ярославського Шинника.
Я спал вообще, услышал просто, человек в коридоре кричит: «Слава Украине!».
Переходь за посиланням, яке я залишаю в описі до цього відео, реєструйся, отримуй бонус три тисячі п'ятсот гривень і навіть до ста доларів. Роби прогноз на всі матчі, про які ми говоримо сьогодні, і вигравай ще більше разом з ай к'ю Парі. У п'ятницю о тринадцятій нуль нуль Кривбас зіграє з Колосом, ну але більшість поєдинків відбудеться вже на вихідних. Так, у суботу о дванадцятій нуль нуль лідер турнірної таблиці У П Л Дніпро один зіграє проти Олександрії. О чотирнадцятій нуль нуль Верес Чорноморець. І також в цей час відбудеться у Києві на стадіоні Динамо імені Валерія Лобановського поєдинок Динамо та Інгульця. Кияни теж повертаються вже після зимової перерви, після зборів, і вже без Циганкова і без Забарного буде дуже цікаво подивитися на команду Мірчі Луческу. У неділю також пройде три гри. Ворскла і Зоря зіграють о дванадцятій нуль нуль, о тринадцятій нуль нуль Металіст Рух і ще за годину інший харківський Металіст, але дев'ятнадцять двадцять п'ять поміряється силами з донецьким Шахтарем. Ось такі насичені поєдинки української прем'єр-ліги. Але центральний поєдинок для українського футболу цього тижня відбудеться в італійському Мілані, де місцевий Мілан Ю дев'ятнадцять буде приймати українську команду Рух Львів в юнацькій лізі УЄФА, яку також називають молодіжною лігою чемпіонів. В одній восьмій фіналу будемо вболівати за українську команду, тим більше шанси у львів'ян є. Не забуваємо, що за іронією долі в минулому раунді вони вибили саме інший міланський клуб Інтер в серії післяматчевих пенальті. Серед інших цікавих матчів цього тижня не можна оминути повторення протистояння Олександра Зінченка та Віталія Миколенка. Знову Арсенал та Евертон зустрічаються в англійській прем'єр-лізі. Кілька тижнів тому в першому матчі Шона Дайча на посту керманича Евертона іриски сенсаційно обіграли канонірів один нуль.
Тож тепер Зінченко і компанія прагнутимуть реванша. Як вам здається, чи виграє на цей раз Зінченко? Я думаю, що Арсенал підопічні Мікеля Артети будуть тут однозначними фаворитами, а тому реєструйтесь за посиланням, яке я додаю в описі до відео, отримуйте бонус і робіть свій прогноз на цей поєдинок та вигравайте разом з ай к'ю Парі. Тож чекаємо на українське протистояння в А П Л і не забуваємо про четвер. А в четвер в півфіналі Кубку Іспанії, Кубку Короля о двадцять другій нуль нуль в нас повторюється Ель Класіко, Реал Мадрид, Барселона. Ці команди зустрінуться на Сантьяго Бернабеу. Так, скоріше за все, Андрій Лунін не вийде в основі Реала, тому що турнір кубковий, де Луніну більше Анчелотті довіряв, але, як бачимо, в таких поєдинках запеклих проти непростих супротивників все ж Карло Анчелотті ставить досвідченого лідера і головного воротаря команди Тібо Куртуа, та все одно Ель Класіко прогавити неможливо. Напишіть у коментарях, за кого будете вболівати, за Реал чи Барсу, і також який матч найбільше чекаєте цього тижня. Не забудьте поставити лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо перемагай!
Я спал вообще. Услышал просто, человек в коридоре кричит: «Слава Украине!»